І засурмив п'ятий ангел, і я бачив зорю, що спала із неба додолу. І їй даний був ключ від криниці безодньої. І вона відімкнула криницю безодні, і дим повалив із криниці, мов дим із великої печі. І затьмилося сонце й повітря від криничного диму. А з диму на землі вийшла сарана, і дано їй міць, як мають міць скорпіони земні. І наказано їй, щоб вона не шкодила земній траві, ані жадному зіллі, ані жадному дереву, а тільки тим людям, які на чолах не мають печатки Божої. І було дано їй, щоб їх не вбивати, але мучити п'ять місяців. А мука від неї, як мука від скорпіона, коли вкусить людину. І в ті дні люди смерти шукатимуть, та не знайдуть її. Померти вони захотять, та втече від них смерть. Події, що розгорнулися після того, як прозвучала п'ята сурма, тут дуже ретельно розглядаються. Це говорить про те, що дані події є дуже важливими у низці Божих покарань грішної землі. Зірка, що впала на землю, це особа, а не уламок зірки. Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясна зоре, ти розбився об землю, погромнику людів. Ти ж сказав був у серці своєму, зійду я на небо, повище зір Божих поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів, на кінцях північних, підіймуся понад гори хмар, уподібнюсь Всевишньому, та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу. Ті, що на тебе дивитися будуть, приглядатися будуть до тебе, звернуть увагу на тебе. Чи то той чоловік, що змушував землю тремтіти, що зневолював царства труситись, що він обертав у пустиню вселенну, а міста її бурив, що в'язнів своїх не пускав він додому. Він же промовив до них: я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Тут зіркою був сатана, якого прогнали з небес на початку періоду великих страждань. І сталась на небі війна. Михаїл та його ангели вчинили зі Змієм війну, і Змій воював та його ангели, та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі. Саме йому було дано ключ від колодязя безодні. Безодня – це домівка демонів.
А Ісус запитався його: «Як тобі на ім'я?» І той відказав: «Легіон», бо багато війшло в нього демонів. І благали його, щоб він їм не звелів іти в безодню. Сатану буде ув'язнено в безодні на тисячу років під час правління Христа на землі. І бачив я ангола, що сходив із неба, що мав ключа від безодні, і кайдани великі в руці своїй. І схопив він змія, вужа стародавнього, що диявол він і сатана, і зв'язав його на тисячу років. Та й кинув його до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив уже, аж поки не скінчиться тисяча років. А по цьому він розв'язаний буде на короткий час. Тут же сатана, тобто зірка, яка впала з неба, використав ключ, щоб випустити демонів з безодні на землю. Наочно це виглядало як дим такий великий, що затьмарилося сонце і повітря. І з того диму вийшла сарана на землю зі смертельними жалами скорпіонів. І хоча вони не шкодили рослинам і деревам, вони жалили людей, що не мають печаті Бога на чолах своїх. У сьомому розділі книги «Об'явлення» сто сорок чотири тисячі ізраїльтян було відзначено цією печаттю, і захист від мору отримали усі, хто визнав Бога того дня. У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку, на викуп здобутого на хвалу Його слави. Та однако стоїть міцна Божа основа та має печатку оцю: Господь знає тих, хто Його, та нехай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. У Старому Завіті сарана була зловісним покаранням, бо вона спустошувала землі, з'їдаючи усю рослинність. Що лишилось по гусені, жерла те все сарана, що ж зосталося по сарані, пожер коник, а решту по конику жерла черва. Пробудіться, п'яниці, і плачте, і ридайте за виноградовим соком усі, хто вина напивається, бо віднятий він від уст ваших. Однак ця сарана не їла рослин, вона мала владу катувати людей впродовж п'яти місяців.
І мала хвости, подібні до скорпіонових, та жала, а в неї в хвостах її влада – п'ять місяців шкодити людям. Це були демони, які набували вигляду сарани, що вони вийшли з безодні домівки демонів. Однак їхній демонічний контроль над людьми буде такий, що хоча їхні жертви й бажатимуть померти, та втече смерть від них. Цей розділ описує символічне бачення, в якому ангел спускається з неба, відкриває безодню, і з неї виходять сарана та дим, які завдають шкоди людству. Ці вірші можуть бути інтерпретовані як пророцтво про страждання, що з'являється в останні часи. Протягом двадцять першого століття світ пережив численні військові конфлікти, які призвели до великого числа жертв, що демонструють гуманітарні кризи. Війна в Сирії з дві тисячі одинадцятого року призвела до загибелі понад п'ятсот тисяч людей та спричинила найбільшу хвилю біженців з часів Другої світової війни, що можна інтерпретувати як прояви саранчі. Підвищена активність терористичних угрупувань, таких як Ісламська держава та численні теракти в різних країнах, стали причинами великого числа жертв та страждань. Теракт одинадцятого вересня дві тисячі першого року в США, що призвели до загибелі близько трьох тисяч людей, можуть слугувати символічним підтвердженням з відкриття безодні зла, що приносить біль і страждання. Зростання соціальної напруженості, протестів і заворушень у багатьох країнах свідчить про духовне та моральне занепадство. Соціальні рухи і політичні протестні рухи по всьому світу відображають зростаючі розмежування та нестабільність. Глобальні екологічні кризи, такі як зміна клімату, призводять до природних катастроф, які завдають шкоди людям і їхньому середовищу. Лісові пожежі, повені, урагани, які кожен рік вражають різні країни, можуть бути розглянуті як вияви Божого суду, що підтверджують образ сарани. Відзначається зростання атеїзму, матеріалізму та відсутності духовних цінностей у багатьох суспільствах. Згідно зі світовими опитуваннями, все більше людей відмовляються від релігійних переконань або відходять від традиційних цінностей, що може свідчити про відкриття безодні, розкриваючи злочинні сили. Усі наведені факти вказують на те, що пророцтво з об'явлення дев'ятого розділу вказує на наш час. Глобальні гуманітарні кризи, тероризм, екологічні катастрофи та духовний занепад можуть служити підтвердженням виконання цього пророцтва, що підкреслює страждання та руйнацію, які переживає сучасний світ. Спостереження за цими явищами може змусити людей звернути увагу на важливість духовності і необхідність покаяння.